Так, дорогенькі мої, хочете прикол? Відключення світла супроводжує мене у всьому турі. Просто клуб підключили мені в одне місце. <laughs> Я його заструмила.
Знов застав блекаут. Під час виступу Олі Полякової вимкнули світло, вже другий концерт підряд, цього разу у Львові.
У Львові відключили світло, а генератор що? Навернувся! Ура! Я в шоці.
Але ж ви знаєте Олю, вона в своїй кумедній формі пояснила, що концерт відбувся на ура і світло з'явилося. А от яким чином, дивіться далі відео.
Ну що, Львів? Це було фантастично, феєрично! Ми таки побороли. Побороли те світло, генератор ввімкнули і як дали жару. Якщо чесно, то навіть генератора не було. Просто клуб підключили мені в одне місце. <laughs> Я його заструмила.
А ще Полякова розповіла, що відбулося на концерті в Ужгороді. Тоді теж не стало світла, і концерт перервався.
Дорогенькі мої, я ж вам не розказала, який кошмар вчора, чим це все закінчилося. А, рівно посеред концерту пролунала тривога. Це було в Ужгороді вчора. Людей вивели. Через сорок хвилин ми знову зайшли до зали, почали працювати, і пропало світло. І в мене навіть не вийшло закінчити концерт. Хочу сказати всім людям з Ужгороду велике дякую. От в таких умовах ми сьогодні живемо. І в таких умовах вимушені працювати артисти. І ми нічого не можемо змінити. Ми можемо тільки їздити і працювати, як можемо в тих умовах, в яких можемо. У мене все.